Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні, вас знову вітає передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Засідання нашого клубу сьогодні відбувається у кафе більярдному клубі «Марс». Ну, все за адресою місто Житомир, вулиця Вітрука, 42/7. От. Ми сьогодні тут будемо засідати, а як зазвичай перед засіданням ми отак от робимо коло побрехенечок. І ми починаємо.
Їхали ми в більярдний клуб «Марс», вийшли тут на зупинці, і якраз бабка продає картошку, а парень підходить, да, вчора, <laughs> а парень підходить, каже: "Бабушка, а у вас картошка молода?" Вона: "Ой, милок, молодая, молодая, і ще не цілованая".
А это, значит, ехали в троллейбусе, такая картина. Девушка обращается к молодому человеку. Молодой человек, вы выходите? Ну, если вы приглашаете.
Юрчику, що таке? Мені сняться, що сірі миші і білі миші грають весь час у більярд. Оце як закриваю глаза, весь час грають.
Чуєш, діду, я тобі дам пігулки, будеш оце з цього часу приймати, і все в тебе пройде.
А можна я з завтрашнього дня буду приймати, бо в них сьогодні фінал.
На минулій олімпіаді, ну я хочу сказати про те, що у нас сьогодні у Побрехенечка в засіданні буде багато звучати спортивної такої теми, такої спортивної, тому що більярдний клуб десь близенько. То на минулій олімпіаді найбільше пощастило команді нашій плавців. Вони всі в літаку сиділи біля віконця.
Про спорт, про літак. Перший пілот штурманові. Так, шановний, скажіть парашутистам, щоб припинили плигати. Ми ще не взлетіли.
Звонок по телефону в милицию. Помогите, помогите, срочно приезжайте в бильярдный клуб. А что случилось? Сейчас приедем. Что случилось? Да в бильярдный клуб залезла кошка. Так мы по таким пустякам не вылазим. Вообще, кто это говорит? Как кто? Как кто? Это попугай из бильярдного клуба.
Чим відрізняється футбол на Україні і в Бразилії? В Бразилії сидять хлопці з пивом біля телевізора і заздрять хлопцям, що бігають по полю, захищають кольори збірної. На Україні бігають хлопці в кольорах збірної і заздрять хлопцям, які сидять в клубі «Марс» з пивом біля телевізора.
Ну, а зараз ми разом з вами, шановні телеглядачі, зайдемо до кафе більярдного клубу «Марс», але, ви зрозумієте, непрошений гость гірше татарина. Я скажу, що ми без запрошення не ходимо, а сюди нас сьогодні люб'язно запросили господарі Олександр Євстафійович і Марина Андріївна Козлови. Отже, на запрошення вперед. Заходьте. Отож, як я і говорив, що ми у кафе більярдному клубі «Марс» на запрошення господарів Олександра Євстафійовича і Марини Андріївни Козлових.
Дійсно, ми запрошуємо всіх відвідати більярдний клуб «Марс». Ми провели потужну реконструкцію, зробили елітний клуб більярдний для ділових людей, для ділової спільноти міста Житомира. Ми вже провели потужний турнір серед лікарів. Зараз плануємо провести турнір серед бізнесового кола. Також ми запрошуємо провірити свої сили силові структури. Ми запрошуємо провідати свої сили в турнірі державні установи, ну і я дійсно судову гілку влади. І виявити все-таки, хто ж в Житомирі найспортивніший: бізнесові кола чи державні установи. Буду дуже рад вас всіх тут бачити.
Чудово. Я хочу сказати, Олександр Євстафійович, ще про те, що не тільки можна брати тут участь в турнірах, тут можна просто прийти, відпочити, подивитись футбольні матчі. От бачите, там монітор, чудово, все видно. Як я знаю, що от завтра футбол відбувається, уже тут два столики, закуплені місця. Тож дивіться, поспішайте, закуповуйте місця і дивіться разом з друзями тут спортивні. А я хочу розповісти вам такий спортивний теж побрехенечку. Значить, матч з легкої атлетики між СССР і США. У бігу на 100 метрів бере участь два спортсмени – росіянин, американець. Американець переміг. Газети на слідуючий день повідомили. У бігу на 100 метрів російський спортсмен прийшов одним із першим. Американець прийшов передостаннім.
Я думаю, що після того, як ми проведемо цю програму з вами, то я турнір хочу запропонувати, і щоб провели між собою саме найповажніша програма в Житомирі – це побрехеньки. Виявити із вас, хто все-таки лідер є. І тоді ми побачимо, хто перший, хто останній прийде.
Ну, да. Ну, ми будемо в числі перших, я думаю.
Я теж так вважаю.
Ну, звичайно, в кафе більярдному клубі «Марс», ну, на мій погляд, все-таки головне більярдні зали. Тут їх дві більярдні зали. Ось ці гарно оздоблені і такий затишній. Це велика зала, тут є два шикарних столи. Ось бачите, зелений, зелений стіл, наче футбольне поле. І ми тут відчуваємо не тільки більярдістами, а й спортсменами, футболістами.
Ну що, ти відчуваєш себе? А ким ти відчуваєш себе?
Та давай футболіст, раз футболісти, то футболісти, да.
Ну, так, ну, звичайно, футболіст.
Да, каже, поки я ходив за пивом, нашій команді забили 17 голов. Отсюда вывод: вратарь не должен ходити за пивом.
Тоже продолжая тему футбола, интервью с футболистом. Почему вас удалили с поля? Понимаете, судья мне сказал, что нужно бить только по свистку. Ну я и ударил.
Ідуть більярдні змагання, а дід коментує.
Так, хід переходить до найкращого гравця нашої команди Ігоря Грача. Удар! О, шміна гравчів.
Да, більярдні турніри відбуваються тут в кафе більярдному клубі «Марс». От, не професійні, а ну, любительські такі. Да. Ну, от дивіться, як у нас захлиснула так наша тема футбольна теж із такого коментара спортивного каже, що нарешті збірна Росія перемогла збірну Нідерландів з футболу молодіжну з рахунком 3-0. Рахунок зараховано за неявку команди.
Анекдот про більярдний клуб «Марс». Летять американські спортсмени на Марс, а назустріч їм українські. Американці кажуть: хлопці, що там є? Наші кажуть, да нічого там вже немає.
В бильярдном клубе «Марс» сидят двое, смотрят в кафе на этом плазменном экране чемпионат по футболу. Ну, естественно, здесь есть прекрасный выбор спиртного. Они уже чуть-чуть под шофе, один другому рассказывает: ты знаешь, а вчера я по телевизору видел, как гепард догнал и съел газель. Второй: да, что с пассажирами?
А я оце, хлопці, дивлюсь і думаю, бейсбол і більярд, звісно, користуються повагою на Україні, але не такою повагою, як більярдні біти і киї.
Отож, парад побрехеньківців біля більярдного поля відбувся. Так, хлопці, на піраміду рівняйсь. А тепер поїхали грати. У більярдному клубі «Марс» є своя історія, є свої ну, класні майстри. От, наприклад, Юрій Прокопчук, який зараз працює. А ну, а я куди? Ну, Юра, будь ласка. О! Ну, клас! Ну, класно. Я скажу, що пан Юрій, я сказав про історію, пан Юрій, ну, у 2004 році став чемпіоном Житомирської області. В цьому році, в 2008 році, він став бронзовим призером України і Європи серед ветеранів.
В бильярде бывает такая ситуация. Остается два шара на столе. Игра «Московская пирамида». Значит, при ударе можно, допустим, сыграть туда, но не стопроцентно, что ты его забьешь. Это очень тяжелый шар. Есть такая вот комбинация, как удар прыжком. Бьете вот в центр этого шара, на сильном ударе он перескакивает и на лузу. Вот попробуем сейчас сделать.
Борт. Ну, дійсно, і тут всі побрехенці всі зааплодували. Ну, пане Юрію, а ви щось розповідали про турніри в вашому клубі.
Да. Наш клуб не професіональний, а любительський. Ми проводимо теж багато турнірів по більярду. До нас приїжджають, і ми робили почти кожний год робимо турніри серед медичних працівників. У нас проводяться турніри. Банкіри, проводимо турніри з банкірами. Підприємців теж турніри. До того ми ще проводимо благодійні турніри. Через год, в прошлому году ми провели турнір благодійний, який перечислили нам невеликі гроші, ну, перечислили на дитячий дом, дом малютки на Богунію. Такі теж проводимо турніри. І що, ми всіх гостей города міста Житомира і всіх житомирян приглашаємо до нас в клуб. Наш клуб самий лучший, самий гарний в місті Житомирі.
Все тут найкраще. Дійсно, заходьте сюди, будь ласка. І майстри, і ті, що починаючі, як я, от, наприклад. От нам, бачите, от нам дозволили тут потренуватися. Це поки що тренування така йде.
Да.
От, але ми ж не забуваємо з головної нашої функції.
Так.
Побрехенько. Ні, ні, не бий, побрехенько розкажи, потім бий.
Не бить, да. Оце я почув удар, ну ви ж чули, да, такий удар. І щось у мене така побрехенька згадалася. Якщо муж, уже третій муж, б'є жінку по роже, значить, проблема не в муже, а в роже.
Це така тендітна жіночка прийшла пограти в більярд, а один не дуже культурний чоловік прийшла з дитиною.
Ага.
Один не дуже культурний чоловік подивився на пацана, каже: "Ну і страшний в тебе пацан, жіночка". Вона вже ж знітилася, каже: "Що це таке, що це за заведення?" Прибігає директор, а директором був Грицько Теревенько.
Угу.
І каже:
Вибачте, будь ласка, вибачте, ми переведемо вас до іншої зали, навіть вас безкоштовно нагодуємо і навіть дамо вам бананів для вашої мавпочки.
А твій Грицько Теревенько, він в більярди там у сільському клубі грає чи ні?
Конечно, я кий з собою завжди ношу.
Ну, а оце в нього такий кий, да?
Оце да, оце ж більярдний кий в мене такий.
Ага. Ну, кий тоді бий. Тоді бий тим кийом, отак, тільки не колупай поле.
Опа.
Пай, да.
Тут, бачиш, зелененьке поле теж, як на футболі. Це затримали банду фанатів ЦСКА. І слідчий, да, слідчий каже, ну навіщо ви, кажеш, хоч Діда Мороза вирубили, навіщо? А чо он червоно-білий? <laughs> От ми Тут зупинилася на такому подіумі. Отут на цьому подіумі скоро буде так вузьконаправлений більярд. Американський більярд. Да, ми вже тут зайняли місце, бо будемо перші грати. Ну, а скільки тут, щоб зайняти місце і не пустити нікого, то треба, мабуть, боксом займатися. От тут про бокс такі побрехенечки. Приходить один до лікаря, каже: лікарю, лікарю, я погано, погано чую, погано чую, наді мною всі сміються, що мені робити? Каже, бокс – найкращі ліки, займіться боксом. І що, краще буду чути? Чути не знаю, а сміятись будуть менше.
Заходит человек в магазин, и такой диалог. Девушка, дайте мне, пожалуйста, две пачки. Не, лучше четыре пачки. Короче, давайте шесть пачек денег из вашей кассы. Это ограбление.
Такой диалог. Ой, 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 смотри, какая цаца. Я не цаца, я фифа. А, простите, вы еще футболом увлекаетесь?
Два боксери теж на рингу, і один по мобільці мамі дзвонить: мамо, мамо, мамо. А каже, в живіт можна бити? Та каже, можна, синку, можна. Мамо, мамо, а в печінку можна бити? Можна, синку, можна. Мамо, а по голові можна бити? Можна. Так він же мене вб'є, мамо.
Ну, тут в бильярдном клубе «Марс» есть еще специальный зал для любителей преферанса. И вот люди посидели, чуть-чуть поиграли, чуть-чуть употребили, и муж приходит домой, ему жена говорит: опять напился. Говорит: да нет, я не пьяный. Ну как же не пьяный, от тебя же разит, как из пивной бочки. Вот я и говорю, я не пьяный, я ароматный.
Так, дійсно, тут є така зала для преферансистів. І, до речі, треба сказати, що тут проводився уже, да?
Да.
Проводився такий, значить, турнір по преферансу.
Турнир по преферансу.
А чого ти скромнічаєш? Ти ж був першим ведучим його, так? Цього турніру, ведучим.
Да, я был ведущим этого турнира, совершенно верно.
Ну, ото ти там і навчився картами там мухлювати, да?
Наверное.
Ну,
Ну, а мы все говорили об игроках, никогда не вспоминали о болельщиках. Вот такой анекдот. На следующий день после футбольного матча болельщик у врача: доктор, доктор, у меня большая беда, у меня очень сильно кружится голова. Доктор говорит: да, вижу.
два боксери розповідають, каже, я як вийшов з Кличком, я як пішов на нього, боковий, ну, і тут пропало світло. І світло з'явилося тільки в роздягальці. Да, шановні, я вам говорив, що зали, тут більярдні зали, оця велика зала, чудово оздоблені. Ну, мені, наприклад, сподобався ось той годинничок такий оригінальний. Бачите, там більярдні шари, і на них циферки, чудово. А ось це надо мною, бачите, голова така оленя. Оленя. То я хочу побрехенечку таку розповісти. В зоопарк прийшов чоловік і жінка, підійшли до клітки з оленем, а жінка каже: ой, диви, яка в нього морда страшна, а які роги великі. Він каже, ото як у мене будуть такі роги, так у тебе буде така морда.
Молода дівчина на першому побаченні хлопцю каже: ви, напевно, каже, футболіст. Він каже: а як ви здогадалися? Ви так гарно обнімаєтеся і цілуєтеся, як після голу.
Продовжую тему Володимира Ілліча про бокс. Кличка питають: шановний, скажіть, а ви не вірите в амулети, там різні ці обереги? Він каже: як це не вірю? Якби не вірив, то підкову в рукавичку не клав би.
Опа. Опа. Отже, майстриня Оксана. А ви, до речі, знаєте що? Тут такий сюрприз є. Ви заходите до більярдного клубу сюди, «Марс», і тут, виявляється, є портрет Ксенії. Отже, заходьте, ви тут зустрінетесь з Ксенією. До речі, з нею можете в більярд пограти.
Можете.
Можете.
Только на деньги.
На деньги?
Да.
Ну, тільки в більярд.
Только в бильярд.
Чудово. Оце я якраз зустрівся з Оксаною, з барменом, якраз тут у віп-залі. У віп-залі тут можна, якщо ви хочете усамітнитись, ну не хочете на загал на великий виходити, прийдете там удвох пограти, будь ласка, тут є віп-зала, тут є де відпочити, і де посидіти, і пограти. Так що, будь ласка, заходьте. Заходьте сюди до кафе більярдного клубу «Марс». І, о, до речі, іще ж про адресу вам не сказав. У Житомирі вулиця Вітрука, 42/7. Ось так.
Володя про віп-зал каже, і що тут клуб не професійний, а любительський, поэтому тут ходять і любителі. І вчора якраз ми тут були, і в віп-залі чоловік з жінкою грають в більярд, і жінка на нього кричить: ти мені ізміняєш. Він каже: ні, ти мені ізміняєш. Та ні, не ізміняю. А ну побожись, якщо я тобі ізміняю, хай мені язик отні.
А я тут вспомнил, что собираю коллекцию всяких этих самых объявлений и все прочее. Подходил сюда, видел такое совершенно чудное объявление. Семья цыган с 18 детьми срочно снимет комнату в коммунальной квартире. Тишину и порядок гарантируем.
Ну, поки жінка не чула, звісно, тут Ілліч наш був з Оксаною в віп-залі. Дід, удвох, да. А діду, а ти коли перший раз поцілувався з жінкою?
Ну, років 10, а в губи. А, ну це в років 17. Чуєш, а з жінкою? Ну, з жінкою років 27.
Так, Лондон, футбол. От, і мимо одного футболіста пробігає суддя, скажіть, будь ласка, ви тут з м'ячем нікого не бачили, не пробігали?
Тисячі людей, десятки автівок, несподівані повороти сюжету. Дивіться на дорогу.
В бильярдном клубе «Марс», кроме вот этих прекрасных залов, еще есть зал игровых автоматов. Вот я зашел, посмотрел, крутятся различные картинки, интересные эльфы и тому подобное. И вот я так задумался, почему ж у эльфов такие длинные уши? И понял, эльфы живут больше 1000 лет и каждый год тягают друг друга за уши за каждый год жизни.
В олімпійському басейні три бабці плавають, та так гарно плавають, олімпійці підходять, кажуть, в чому, каже, секрет такої чудової спортивної форми? Одна каже: о, я була рекордсменкою Союзу з плавання. Друга каже: я була рекордсменкою Європи з плавання. Третя каже, а я була повією в Венеції. Каже.
А наш спортсмен по стрибках у довжину на Олімпіаді встановив рекорд. Йому в труси набилося 3 кілограма піску. У кафе більярдному клубі «Марс» є ще чудова така затишна зала ігрових автоматів. Так що тут не тільки більярд можна пограти, бо там посидіти ось тут в кафе в тому затишному, яке тут є. Ось тут можна пограти в ігрові автомати. А зараз ми от тут сидимо в маленькій такій залі. Це зала для любителів преферанса.
Преферанса.
Да? От якраз ти тут розпочинав свою кар'єру преферансну, да? І зараз продовжуєш.
Да, да.
А ну продовжуй, як ти, що там ти розповів.
Ну, объявление в Сочи на пляже. Уважаемые отдыхающие, просьба не играть в карты с местными жителями, они знают прикуп.
А, чудово. Ну, а це поки ти готуєш фокус, Городничий готує фокус, а я розповім таку побрехенечку на іншу тему зовсім. Зупинка, стоїть такий мужчина молодий, підходить дівчина, красива, фігурка, він так поглядав, поглядав скоса, а потім не витримав, каже: ех, <clears throat> любить же хтось. А та зразу: ти теж хочеш полюбити? Хочу. Так пішли, він і тебе полюбить. <laughs> Ну, а тепер до фокусу.
Итак, как всегда, у меня есть самая обычная колода карт.
Угу.
Я попрошу взять из середины абсолютно любую карту. Абсолютно. Пожалуйста, можно ее показать нашим телезрителям. Теперь, ну да, и само закон. Теперь ее надо положить наверх колоды. Начало как в детском фокусе, правда? И колоду сдвинуть. Просто сдвинуть. Ну, а сейчас я делаю всего один магический пас, и одна карта перевернулась. Я думаю, что это именно твоя карта. Давай проверим.
Ну, давай.
Только честно, это она? Нет?
<laughs> Ні.
Нет, хорошо. Если это не она, значит она либо в этой части колоды, либо в этой. Логично, правильно?
Ну, да.
Пожалуйста, я показываю эту часть колоды. Давайте посмотрим, есть здесь твоя карта или нету.
Ні, нема.
Нету. Прекрасно. Вот есть вторая половина колоды.
Немає.
Давай посмотрим, есть ли там твоя карта.
Нема.
Тоже нету? Хорошо. А теперь давай я соберу эти карты, рассказываю, что же произошло на самом деле. На самом деле она никуда не исчезла. Не, никуда не исчезла. Дело в том, что вот здесь вот в клубе «Марс» вот эти вот волшебные такие красивые зеленые столы с сукном для преферанса. И карта просто стала невидимой. Она стала невидимой, но на самом деле лежит вот здесь на столе. Я ее беру, переворачиваю другой стороной и вот так вот вставляю в колоду. Теперь действительно одна карта у меня перевернута. И я думаю, что это именно та карта, которая была задумана.
Покажу.
Она?
Ну, Валера, ну молодець. Ну і традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Спіймав дід золоту рибку, а золота рибка йому й каже: "Відпусти мене, діду, а якщо не відпустиш, я тобі попорчу всі твої три бажання".
Дві більярдних зала, зала ігрових автоматів, зала для любителів преферансу, бар, кафе. Все це більярдний клуб «Марс» у Житомирі, вулиця Вітрука, 42/7. От. Що стосується кафе, то тут треба сказати, що тут можна ну, провести будь-яку урочистість, можна провести день народження, сімейні якісь свята такі, корпоративні вечеринки, можна удвох прийти, втрьох посидіти. Взагалі тут десь до 30-40 місць. Так що, будь ласка, приходьте. І, до речі, ми вже говорили про це, тут можна просто подивитися якісь спортивні змагання, бо чудовий висить монітор. От, вже займайте місця на наступний футбольний матч. От. Ну і дивіться, як чудово, ну просто святково накритий оцей стіл. Нас завжди зустрічають столом, але щоб таким красивим якось це тут, у цьому більярдному клубі «Марс».
Давно не бачили, да?
Да, до речі, запросили сюди нас Олександр Євстафович і Марина Андріївна Козлови. Ми їм дуже вдячні за це. Ми це будемо споживати. От, завидуйте нам, приходьте сюди, ви теж будете споживати.
Да.
Вони вас теж зустрінуть люб'язно. Так що ось так. А ми по побрехенівськи коло побрехеничок.
Це вчора ми тут були, і сидить чоловік з жінкою, і вона каже: "Дорогой, завтра мама приїжджає, ти б її в гідропарк звозив". А він каже: "Та куди я її тільки не возив, вона все одно там всюди вертається".
А это значит, подвыпивший отец приходит домой, смотрит торт, съел его и лег спать. Утром его будит сын: «Папа, папа, ты не знаешь, где мой барабан?»
Іде дід теревенько, природа, гарно, бачить жаба, він хапає її і сує до глечика. А жаба говорящим голосом, значить, каже: "Відпусти мене, чоловіче, я красунею стану, що хочеш для тебе зроблю". Дід подивився на неї і каже:
Ти знаєш, дорогенька, в моєму віці мене більше цікавлять говорящі жаби.
І наші олімпійці привезли з Олімпіади велику кількість золотих, срібних, бронзових медалей, але єдиний момент – на всіх них було написано «Made in China».
Немаловажно, что бильярдный клуб «Марс» работает до последнего клиента. Да. И вот возвращается муж домой, засиделся, поиграл в преферанс, посидел за прекрасным столом, возвращается домой под утро. И жена его, естественно: «Где ты был? Я всю ночь глаз не сомкнул». Он: «Ага, а ты думаешь, я спал?»
На олімпійці напали бандити, забрали гаманець, забрали там, значить, годинник забрали. Слідчий питає: так слухайте, у вас же, каже, срібна медаль, каже, по боксу. Він каже, медаль, дякуючи Богу, вони не знайшли.
Ну теж, коли вже олімпійська тема та олімпійська, наша збірна на Олімпіаді брала в основному бронзу. Серебро і золото – це вже інша стаття. Так, шановні друзі, у нас теж інша стаття. Ви бачите цю статтю на цьому столі святково. Ми вже хочемо це скуштувати таки впряму. А от на цьому слові бувайте здорові. З вами прощається передача «Жарт-клуб».